Я забув, куди рухатись, йти. Добре, що місто рятує від параної. Всі ці вулиці, болото і коти, як апостоли, ходять по троє. І вітрини, що світлом вночі передачами шлють тротуаром. У кишені цигарки і ключі розмішалися, ніби хмари. І твій матюк доречний, до речі, як на карточку гривень 100. Накидали хрестів на плечі, розбираються, хто кому хто. На думках не завериш процеси, без епітетів ти не здобич. Скільки раз же пробито бекспейсів і нічого ти з цим не поробиш. Скільки слів загубилось крізь п'яних, скільки снів вже потрачено марно. Я десь 10 на тебе планів, я за тебе просив у карми. Я стоптав кожну стежечку вдома, перехрестя водила в оману, бо за очі кусає втома, а за тебе нагадують рани. Ти тримаєш терновий вінок, може, я переграв кожну сцену, перевів кожне вибач на ок, перевів кожен холод на тремор. Головне, що тривожить спогад. Чорновик ще забитий планами. Головне дотягнути до чогось. А там далі ми спробуємо заново.